Зірка Баффі, Пліткарки і Євротуру Мішель Трахтенберг раптово пішла з життя у віці 39 років. Поговоримо, чому таємниця смерті Мішель залишиться нез'ясованою. За підозрілих обставин легенду Голлівуду Джина Гекмена знайшли мертвим із дружиною і собакою біля власного будинку. Та поговоримо сьогодні про сиквел фільму «Залишаючи Неверленд» про Майкла Джексона, який вийде на британському телебаченні. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, сьогодні шокуючі новини, тому починаємо. Нью-Йорк Пост повідомили шокуючу новину про те, що, на жаль, не стало відомої акторки Мішель Трахтенберг у віці 39 років. Вона була відома за спектром ролей у різних фільмах і кіно, на телебаченні, включаючи такі відомі фільми, як «Пліткарка», «Баффі. Винищувачка вампірів», фільму «Євротур». За словами джерел, Мішель Трахтенберг було знайдено близько 8 години ранку 28 лютого в One Columbus Place. Це 51-поверховий будинок в елітному житловому комплексі у районі Централ Парк Саут на Манхеттені. Джерела повідомили, що смерть акторки не розслідується як підозріла. Однак повідомляється, що Мішель нещодавно перенесла трансплантацію печінки. За останні місяці акторка опублікувала серію тривожних фотографій в Інстаграм. На них вона виглядає дуже виснаженою, тендітною. Це спонукало деяких шанувальників прокоментувати її вражаючу втрату ваги і запідозрити у прийомі заборонених препаратів. Тоді Мішель виклала фотографію і відповіла на стурбованість шанувальників наступним чином. Цитата: «Нещодавно я отримала кілька коментарів про свою зовнішність. У мене ніколи не було пластичних операцій. Я щаслива і здорова. Перевірте себе, хейтери». Сім'я актриси відмовилася проводити розтин із релігійних причин, оскільки слідство виключає кримінальну складову у передчасному відході Мішель. Бюро судмедекспертизи не стало проти рішення родини. Мабуть, родичам і так дуже важко, мабуть, родичам акторки було і так все зрозуміло, і вони не хотіли зайвих занепокоєнь тіла, а також звіти про розтин публічні, і вони б стали надбанням громадськості, чого б їм також не хотілося. Про труднощі, із якими Мішель довелося зіткнутися за життя, акторка воліла зберігати мовчання. Найкраще рішення її родини – це дотримуватися тієї політики, якої притримувалася донька, не розповідати про проблеми, аби захистити пам'ять акторки від настирливої уваги фанатів, а можливо і хейтерів. Тому причини смерті Мішель Трахтенберг так і залишаться нез'ясованими. Про цю новину коментують і зірки, тому що Голлівуд у шоці, дуже-дуже рано, дуже юна, красива. Сара Мішель Геллар вшанувала пам'ять Мішель. Актриса опублікувала фото зі своєю колегою і написала цитату із серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів», де вони, власне, і знімалися разом. Цитата: Мішель, послухай мене, я тебе кохаю, я завжди любитиму тебе. Найскладніше у цьому світі – жити в ньому. Я буду хороброю, я житиму для тебе. Також відреагувала на цю подію і онука Єлизавети II, принцеса Євгенія, яка, як виявляється, була хорошою подругою Мішель. Вона виклала їхнє спільне фото і написала: «Прощавай, особливо подруго, тебе так люблять і сумують за тобою. Дякую за стільки веселих і смішних спогадів. Ти була такою вдумливою, щедрою і дуже смішною людиною. Моїм коханням було слухати, як ти замовляєш їжу, завжди роблячи замовлення з точністю так, що ти отримувала саме те, що всі ми хотіли. Я думаю про тебе, подруго, про твій дух, який був таким яскравим, і про ту радість, яку ти несла». Також Блейк Лайвлі висловила слова скорботи у своєму інстаграмі і вшанувала пам'ять загиблої колеги. Цитата: «Це перший день, коли я зустріла Мішель. Вона була електричною. Ви розуміли, що вона увійшла до кімнати, бо вібрація змінювалася. Все, що вона робила, робила на 200%. Вона сміялася над чиїмось жартом, вона віч на віч зіткнулася з авторитетом, коли відчувала, що щось не так. Вона глибоко дбала про свою роботу. Вона пишалася тим, що є частиною цієї спільноти та індустрії. Як би це не було болісно, вона була несамовито лояльна, хоч і хоробра. У неї завжди був смачний карамельний блиск для губ, тому що вона не просто хотіла блиск на камері, їй подобалося створювати приємні враження для всіх, хто був на її орбіті, навіть аж до тонкого запаху блиску для губ, бо дбала про солодкі деталі. Вона була доброю людиною, наскрізь і повністю. Час іде, приймаєш як належне, що маєш шанс побачити старого друга. Перефразовуючи, справжні трагедії в житті – це ті, які засліплюють вас у вівторок. Тримайте дорогих, тих, кого любите та кого ви любили. Світ втратив глибоко чуйну і добру людину в особі Мішель. Нехай її праця та її величезне серце запам'ятають ті, кому пощастило випробувати її вогонь. Дуже шкода, але ми поважаємо бажання батьків не робити розтин, не дізнаватися далі. Що думаєте відносно такої швидкої загибелі? Rest in peace. І ще одна шокуюча новина: у Голлівуді помер цього тижня легендарний актор Джин Гекман. Він був одним із найпопулярніших і найуспішніших американських кіноакторів другої половини ХХ століття. Його кар'єра тривала понад 40 років, йому було 95 років. Разом із Гекманом померла також і його дружина, піаністка Бетсі Акарава, якій було 63 роки. Їхні тіла були знайдені мертвими у середу 26 лютого в день біля свого будинку в Санта-Фе, штаті Нью-Мексико. Так само мертвим виявився і їхній собака. Тіла були виявлені вдома працівниками, які сказали, що не бачили їх приблизно 2 тижні. Коли вони прибули і виявили тіла, вхідні двері були відчиненими, але, за словами помічника шерифа, ознак злому не було. Офіс шерифа округу Санта-Фе Адана Мендосі підтвердив їхню смерть після опівночі. Щось дивне коїлося, тому що спочатку, за словами влади, не було жодних безпосередніх ознак злочину, хоча офіс шерифа не одразу назвав причину смерті.
Проте пізніше смерть було перекваліфіковано на підозрілу лише за кілька годин після того, як поліція заявила, що підстав для підозр немає. Офіційні результати розтину і токсикологічних тестів поки що не готові, проте патологоанатом вивчив дані, отримані із кардіостимулятора актора, і визначив передбачувану дату смерті Джина Гекмана за 9 днів до виявлення його тіла. Водночас обставини смерті актора та його дружини Бетсі Акарави, як і раніше, залишаються предметом розслідування. Дружина Джина Гекмана Бетсі Акарава була знайдена у ванній кімнаті на підлозі біля стільниці, лежачи на правому боці, поряд стояв чорний обігрівач. Помічник шерифа вважав, що обігрівач міг упасти, якщо Бетсі раптово упала. Також помічник шерифа помітив на стільниці помаранчеву пляшку із таблетками, розкиданими по ній. Зважаючи на все, Бетсі вже була мертва деякий час, тому що тіло перебувало у стані розкладання, її обличчя розпухло, а руки і ноги були муміфіковані. Джина знайшли в окремій кімнаті поряд із кухнею. Він був повністю одягнений і тому передбачається, що він міг раптово впасти, оскільки поряд із його тілом знайшли сонцезахисні окуляри, які впали з нього під час падіння. Також померла їхня собака, одна із німецька вівчарка. Собаку знайшли від Бетсі за 3-4,5 метри у комірчині ванної кімнати, а ще двох собачок було знайдено живими і здоровими. Один всередині будинку бігав, а інший зовні. Послідовність подій, зокрема, хто із подружжя помер першим, хто наступним, залишається неясною, проте слідство виключило версію отруєння чадним газом, оскільки в обох результати тести виявилися негативними. Газова компанія Нью-Мексико також відвідувала їхній будинок, проводила тестування газопроводів у середині і навколо будинку і дійшла наступного висновку. Цитата: «На даний момент немає жодних ознак чи доказів того, що були якісь проблеми, пов'язані із трубами всередині та навколо будинку». Мобільні телефони пари, знайдені серед доказів, поки що не вдалося розблокувати, тому деталі їхнього останнього контакту перед смертю також невідомі. Одна із доньок Джина Гекмана повідомила, що останні декілька місяців вона не спілкувалася і не бачила батька, як і двоє інших дітей до трагедії. Сказала, що він, попри свій вік, був у дуже хорошому фізичному стані, що він був активним, він любив займатися пілатесом, йогою, продовжував це робити кілька разів на тиждень. Сказала, що він ходив на прогулянки, але у нього були проблеми вже із пам'яттю. В цілому його смерть не стала для неї несподіванкою з огляду на вік. Нагадаю, що акторові було 95 років. Наразі ж родина актора і також Голлівуд, звісно ж, чекають на офіційну інформацію від поліції, тому що все одно смерть дружини і собаки залишається дуже підозрілою. Представники офісу шерифа округу Санта-Фе заявили, що тіла Джина Гекмана та Бетсі Акарава пробули у домі принаймні день, перш ніж їх знайшли. Що стосується його кар'єри, то переважне акторське амплуа Джина Гекмана – це представники закону і військові діячі, французький зв'язковий, міст надто далеко, Міссісіпі у вогні, непрощення, багряний прилив, у тилу ворога. Зараз смерть Джина Гекмана розслідується як підозріла, тому розтин був обов'язковим. Десь через 4-6 тижнів будуть результати токсикологічних і гістологічних тестів. Тоді поліція і звітуватиме. Голлівуд горює. Клінт Іствуд, Френсіс Форд Коппола, Джош Бролін і десятки інших найвідоміших діячів Голлівуду, у тому числі принц Вільям, висловили свої співчуття з приводу втрати Гекмана, згадуючи досвід роботи чи дружби з ним. Фанати творчості актора шоковані подібними новинами, якщо менш шоковані смертю Джина Гекмана, то дуже багато запитань до того, що сталося із дружиною і собакою. Ну і остання новина на сьогодні – документальна стрічка «Залишаючи Неверленд», яка отримала премію Еммі, матиме фільм продовження, який транслюватиметься 18 березня на британському мовнику Channel 4. Телеканал мав ексклюзивний доступ до судових слухань. Друга частина матиме назву «Залишаючи Неверленд 2. Переживши Майкла Джексона» і триватиме 1 годину. Стрічка ілюструє, як фанати Майкла Джексона цькували Джеймса Сейфчака і Вейда Робсона і розповідатиме про юридичні протистояння зі співаком. Нагадаю, що перша частина документального фільму «Залишаючи Неверленд» розповідала історію двох чоловіків – Вейда Робсона і Джеймса Сейфчака, які стверджували, що у підлітковому віці зазнали сексуалізованих домагань з боку поп-легенди. Стрічку зняв режисер Ден Рід через свою продюсерську компанію MS Pictures. До речі, телеканал HBO не бере участі у створенні картини після того, як він виплатив 100 мільйонів доларів компенсації спадкоємцям Майкла Джексона, порушивши контракт про неприниження зі співаком. Якщо ви не дивилися, то коротко, у першій частині було показано, що діти дружили з поп-зіркою, однак, ставши дорослими, вони зрозуміли, що були жертвами насильства з боку Майкла Джексона. Маленький Джеймс познайомився з артистом на зйомках реклами Пепсі, ну а Вейд був запрошений на аудієнцію із Майклом Джексоном після перемоги на дитячому танцювальному конкурсі. Як стверджують потерпілі, Робсону на той час було 7 років, коли він вперше зазнав насильства, а Сейфчаку 10 років. Діти разом із іншими маленькими друзями неодноразово гостювали на ранчо Майкла Джексона під назвою Неверленд, де ночували з артистом у одній спальні окремо від батьків. Незабаром після виходу цієї документальної стрічки спадкоємці Джексона звинуватили його творців у наклепі і подали позов до суду, вимагаючи компенсацію у розмірі 100 мільйонів доларів. У позовній заяві канал HBO звинуватили у недобросовісній перевірці фактів, однобокому поданні інформації і порушенні стандартів журналістики. У другій частині документального фільму режисер зосередиться на історії наслідків публічних звинувачень у бік Майкла Джексона, реакції громадськості та його фанатів. У фільмі буде представлено докази Того, що спадкоємці співака перешкоджали тому, щоб Робсон і Сейфчак виступили зі звинуваченнями у суді. У новому фільмі також детально буде описано, яких саме знущань вони отримали від фанатів співака. Також у 2024 році після публікації звіту Financial Times стало відомо, що представники родини Джексона зробили платіж іншим 5 обвинувачам, аби ті не заявляли до суду. Взагалі, залишаючи Неверленд, задуманий як трилогія, останній третій фільм буде присвячений майбутньому судовому розгляду Робсона і Сейфчака, які стверджують, що бізнес-підприємства Майкла Джексона, контрольовані його спадкоємцями, мають бути притягнуті до відповідальності за зловживання з боку покійного співака. Очікується, що судовий процес має розпочатися у 2026 році. Хтось вважає, що чоловіки наживаються на імені покійного Майкла Джексона і пишуть коментарі про те, що подивіться, що творять живі, на прикладі Діді, Кані Веста, багатьох інших зірок. Друзі, чи вірите ви у звинувачення проти Майкла Джексона? Чи історія у вас все-таки асоціюється більше із великими грошима Майкла? Один із чоловіків ще декілька разів за життя Майкла Джексона казав, що він брехав під натиском батька, який бажав нажитися на стані Майкла Джексона. Також відомо, що він виступав на VMA 2009 року із сестрою Джанет саме на честь Майкла Джексона. До речі, існує документальний фільм під назвою Square One Майкл Джексон, який, як кажуть, докладно спростовує звинувачення проти Майкла Джексона. У цьому фільмі показані публічні заяви свідків, племінника Майкла Джексона і помічника прокурора в 1993 році, яких раніше не чули. Головою розумію, що ніколи ми не докопаємося до правди, тому, звісно ж, чекаємо новини про повний список клієнтів Джефрі Епштейна, який ось-ось мають уже опублікувати, і він має стати надбанням суспільства. Уже відомо, що окрім принца Ендрю у списку фігурують як мінімум Наомі Кемпбелл, Майкл Джексон, Алек Болдуін і навіть Етель Кеннеді. Це правозахисниця і вдова сенатора і генпрокурора США Роберта Кеннеді. Ми чекаємо повний список знаменитостей, і цікаво було б подивитися все-таки документалку, що чоловіки розкажуть на цей раз, і цікава реакція фанатів. Друзі, що думаєте, пишіть у коментарях. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже-дуже приємно. Я сподіваюся, що випуск хоч трішечки, хоч трішечки відволік вас від новин сьогодення, від важких новин, новин про перемовини у Білому домі, шокуючих. Тому сподіваюся, що вам було цікаво і Можливо, хоч трішки це змістить фокус уваги на щось інше і відволіче, і просто відволіче вас. Сьогодні, як ніколи, важливо допомагати нашим титанам, нашим захисникам і захисницям, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, довіряйте, будь ласка, допомагайте лише перевіреним зборам, це критично важливо. І не забувайте донатити і підтримувати притулки для безхатніх тварин у вашому місці проживання. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, наступне відео, скоріш за все, буде про результати премії «Оскар», яка має пройти сьогодні вночі. А ми побачимося вже з вами зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!